На території однієї зі шкіл Львівщини звели одне з найбезпечніших укриттів, яке можна собі уявити. І найголовніше те, що на його будівництво витратили лічені дні, а забезпечено воно усім необхідним для тривалого перебування під час повітряної тривоги.
Воно повністю побудовано з повним комплектацією з облаштуванням, тобто з лавами, електропакетом. Воно має обігрівачі, і при цьому в ньому можуть знаходитись шістдесят осіб. Даний об'єкт був побудований в досить швидкі терміни. От, все було зроблено згідно технічного завдання, тобто на цей об'єкт був проведений тендер. Наша компанія оцінила свої сили, що ми можемо це зробити. І ми зробили все згідно технічного завдання, як нам дав замовник.
Тут передбачено розгалужена система вентиляції з потужними вентиляторами для очистки повітря, приміщеннями для зберігання питної води, двома санвузлами. А найголовніше тут – це надміцні стіни.
На даному етапі це, повторюю, ще є одна з найпотужніших споруд в Україні. Вона має стінки триста тридцять міліметрів. І є проекти, де є менші стіни, але вони мають бути облаштовані або габіонами, або контрфорсами. Наша споруда має такі стіни, які цього не потребують. Вона витримує ударну хвилю сто кілопаскалей.
Також в укритті продумана й адаптивна електромережа.
Укриття облаштоване електрощитовою, яка має можливість підключення до генератору. Тобто при повному відключенні світла буде зберігатися тепло, буде зберігатися можливість зарядити телефон і буде світло.
Додамо, що компанія «Індустрія ел ве» звела вже понад двісті подібних укриттів по усій Україні, які зараз надійно захищають наших громадян від атак ворога.
п'ятдесятишестирічний Валерій Лобовий що таке війна пізнав ще юнаком, коли строкову службу випало проходити ще в Афганістані.
Я пройшов, це так як перераховувати три війни, строкова служба в Афганістані, в військах спецназу. То був великий досвід такий бойовий. Потім був Майдан, Майдан, який поступово потім переріс у волонтерство, їздив волонтерив тривалий час і потім в шістнадцятому році пішов добровольцем.
До цього захисник вів постійний активний спосіб життя, адже робота його була пов'язана зі спортом. Він був учителем фізкультури і захисту України, а також тренером дитячо-юнацької школи. Відтак, коли постало питання вступати до лав зе ес у, чоловік не вагався, адже знав, що його досвід і фізична підготовка допоможуть у боротьбі з ворогом.
Я міг дати фору, коли в мене прийшли до мене бійці, мою роту я набирав, і ми здійснювали там багатокілометрові марші по дванадцять, по шістнадцять кілометрів. Я міг нагрузити, навантажити нормальний рюкзачок до тридцяти кілограм і йти, і дати фору ще навіть молодшим. двадцять сім років, тридцять, тридцять п'ять.
З дві тисячі шістнадцятого Валерій поповнив лави добровольців і став парамедиком, а вже з дві тисячі двадцять другого вступив у Збройні сили України.
двадцять шостого лютого я вже був мобілізований. Сам прийшов, мобілізувався. То були перших п'ять місяців служби в роті охорони Красилівського ер те це ка. Пізніше було, значить, формувалась нова бригада, новий батальйон. То був штурмовий батальйон, було сказано. Я пройшов співбесіду з комбатом і був прийнятий на посаду командира роти.
Перервала службу командира штурмової роти складна травма. Трапилось це наприкінці серпня минулого року у боях на Запоріжжі. Там Валерій втратив ногу.
У мене була травматична ампутація і поранення другої, масивна травма м'яких тканин. Все було вирвано там на правій нозі, і там навіть на правій нозі існувала загроза ампутації, але мені ту ножку зберегли, так, вона мені доставляє дуже багато там незручностей якихось, це, але то є все рівно, то є моя нога.
На лікування та реабілітації захисник був у різних місцях, а центр «Незламні» став фінішною точкою у відновленні. Сюди він потрапив вже з протезом, проте пересуватися міг лише на милицях. За півтора місяця фізичні терапевти допомогли йому зміцнити м'язи та вдосконалити ходу.
Я зараз не відчуваю, що в мене є протез, рахую, що в мене є нога.
Ходьбу на протезі захисник вже опанував добре, але для нього важливо могти і бігати. Для цього йому потрібний спеціальний біговий протез.
Є бажання передавати свій бойовий, великий свій бойовий досвід, який саме отриманий був найбільше це під час служби як командиром штурмової роти, тому що я безпосередньо виходив на позиції.
Тому, щоб досягти найбільшої мети, а саме перемоги над ворогом, захисник готовий продовжити військову службу як на фронті, так і в тилу, де міг би готувати бійців.
Сила духу, от що е, завжди в таких випадках підтримувало воля, сила духу, поставлена мета, як поставлена ціль, до якої треба було йти. Плюс е, я патріот від самого життя, в крові воно у мене.
Наразі майор очікує на рішення військово-лікарської комісії, а поки що він відновлюється та набирається сил. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Працівники Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань затримали керівника одного з міжрегіональних управлінь з питання виконання кримінальних покарань Мін'юсту. Посадовця підозрюють в організації корупційної схеми.
За даними слідства, посадовець вимагав хабарі з підприємців в обмін на безперешкодне ведення ними господарської діяльності у виправних установах Західного регіону України. Зокрема, фігурант налагодив корупційну схему із компанією, яка займалася обробкою деревини на території однієї з виправних колоній. Далі посадовець умисно затягував процес укладання офіційних документів на виконання певних господарських робіт, а оплату від бізнесменів отримав готівкою на руки. Як свідчать матеріали провадження, він фактично обклав даниною кожен кубометр деревини, яку приватні підрядники обробляли на території колонії. Проте правоохоронці поетапно задокументували всі злочинні дії фігуранта і затримали його на гарячому під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди. Затриманому повідомлено вже про підозру за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України, а саме це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Також триває розслідування для встановлення всіх деталей даного злочину.
На Львівщині викрили торговця зброєю. Відомо, що чоловік закуповував стартові пістолети, які в подальшому переробляв для стрільби травматичними набоями, а також переробляв стандартні патрони травматичної дії, споряджені гумовими кулями, збільшуючи їх потужність. А клієнтів знаходив через інтернет та поштою відсилав їм свій товар. Поліцейські задокументували кілька фактів незаконної реалізації підозрюваним зброї та боєприпасів. Під час обшуків у підозрюваного вилучили кілька одиниць короткоствольної зброї, патрони різного калібру, матеріали для виготовлення набоїв, інструменти та інші речові докази. Наразі чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Прикордонники та правоохоронці затримали підозрюваних у організації незаконного каналу переправлення чоловіків через державний рубіж. Відомо, що цю схему організували двоє жителів Тернополя і залучили до неї ще п'ятьох осіб. Кожен з них мав свій напрямок роботи. Одні підшуковували ласих незаконно виїхати за кордон, інші забезпечували супровід до прикордоння, треті допомагали потрапити на територію Молдови поза пунктами пропуску. Така схема дозволила махінаторам заробити понад три мільйона гривень. Свої послуги вони оцінювали у вісім-десять тисяч доларів з особи. Під час проведення обшуків на території Тернопільської, Львівської, Одеської та Чернівецької області виявили та вилучили чималі суми коштів: чотири автівки преміум-класу, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази. Наразі організаторів затримано. Їм загрожують до дев'яти років позбавлення волі. Також зараз встановлюють повне коло осіб, причетних до цієї незаконної діяльності.
Сімейство наркоторговців судитимуть. Нагадаємо, що правоохоронці затримали бабусю та її онука, які розповсюджували небезпечні психотропні речовини у Новому Роздолі. Передавали наркотики своїм клієнтам з рук у руки. Під час обшуків правоохоронці виявили речовину, схожу на психотропний засіб Пі Ві Пі, засоби для фасування, електронні ваги, а також інші речові докази. Наразі досудове роз... Наразі досудове розслідування завершене і на зловмисників очікує суд. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.